Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я покажу вам десять прекрасних зимових ароматів, які планую носити саме цієї зими. Коротко про мене, я захоплююся парфумами понад десять років і понад п'ять років тому започаткувала перший україномовний парфумерний канал. Запрошую вас підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео і поставити дзвіночок, звісно, для того, щоб не пропускати нові ролики на моєму каналі. Я буду вам за це неймовірно вдячна і розпочинаємо. І перший аромат з моєї колекції, який я з насолодою дістала з коробки, тому що чекала саме зими, це La Vie est Belle. Він у мене асоціюється саме з цим періодом року. У мене найменший флакон, але флакони La Vie est Belle настільки мають товсте дно і цікаву форму нестандартну, що вони навіть маленькі, здаються дуже-дуже великими. Це тридцять мілілітрів. І це, звісно, Eau de Parfum, це флагман, звертаю на це увагу. Фланкери мені також подобаються, але я закохалася у флагмана, мій шлях до нього був дуже своєрідним. Спочатку я закохалася у аромат від Fragonard Reine de Coeur, який є схожим на La Vie est Belle надзвичайно сильно. Потім спробувала пробнику La Vie est Belle і зрозуміла, що це моє на сто відсотків, що це є той Reine de Coeur, в який я вже встигла закохатися. Аромат La Vie est Belle для мене був би ідеальним і, можливо, був би навіть парфумерним я, і, можливо, був би всесезонним. Але у ньому все ж таки дуже-дуже висока для мене гучність, стійкість, шлейфовість. Це аромат з категорії «Почуйте мене всюди, де б ви не були, я до вас дотягну свої руки». Це справді про La Vie est Belle, і це мені якраз заважає насолоджуватися ним. А взагалі це неймовірно красивий ірисовий аромат. Саме ірисом він мене підкорив, саме такий ірис, солодкуватий, гіркуватий водночас, без морквяного відтінку, мені найбільше подобається, і він є в цьому ароматі, на моє превелике щастя. Також тут домінує для мене нота пачулі, прекрасні пачулі в базі, вишукані, знову ж таки, гучні, святкові, розкішні, аромат свята. Але якби не ось ця гучність, то це був би аромат е, вишуканої ділової француженки або богемної француженки, яка йде кудись у справах. У піраміді ви побачили ноти, які виділяє сайт Wikiparfum. Мені, коли я знайшла цей сайт два місяці тому, випадково абсолютно, тому що шукала піраміду для аромату, який мені трапився восени в вересні у сліпих затестах від пані Оксани. Я відкрила для себе таким чином цей сайт і тепер користуюся ним з величезним задоволенням. Сайт Wikiparfum виділяє Для будь-якого аромату, про який він пише, і додає прекрасні зображення, як ви можете бачити, не верхні ноти, а серцеві та кінцеві ноти. Тобто можна навіть взагалі не побачити на картинках верхніх нот, на яких ми в першу чергу зосереджуємо свою увагу, роздивляючись піраміду на фрагрантиці. Таким чином, ми фокусуємося на справжньому, так би мовити, більш справжньому звучанні, а не першому враженні від аромату. На сайті Wikiparfum таке звучання подається більш об'єктивно, відповідно, і це мені дуже подобається. Можна побачити також перелік усіх нот, картинки не для всіх нот, але перелік для всіх нот англійською мовою. Переходимо до наступного аромату, який також у мене оселився у зимовій категорії ароматів. Це Joy від Dior, Joy by Dior, аромат флагман в цій колекції. Коли він вийшов, багато хто назвав цей аромат несерйозним, не новим за своїм звучанням, нецікавим, дівчачим, різноманітним, але якимось не таким, як люди чекали. Я особливо нічого не чекала, тому ем, полюбила його. А сталося це якраз ем, напередодні святкування Нового року, буквально за годину до святкування Нового року, кілька років тому, коли я отримала додатком до свого подарунка пробник е, тоді нового аромату. І закохалася. Це у мене відтоді повноцінна асоціація з Новим роком, зі святом, з веселощами, з усім тим, чого ми позбавлені. Але кожен намагається, напевно, хто має можливість, створювати свято, принаймні для дітей ми маємо це створювати. Я створюватиму собі ось цю штучну атмосферу радості за допомогою цього аромату. І що ж дає, власне кажучи, ось це відчуття радості? Як на мене, аромат названий абсолютно влучно. Спочатку це прекрасні цитруси, яких, напевно, ви не бачите зараз, а можливо, бачите, я вже забула, що ж там Wikiparfum виділив на екрані. Цитруси, яскравий бергамот, передусім і мандарин. Так, мандарин. Так, здається, на картинці він навіть є. Також це прекрасні квіти, жасмин та троянда. Це одні з моїх улюблених квітів. І ту, і ту квітку, мені здається, дуже добре тут відчуваю. Також цей аромат піднімає настрій, дарує радість, відчуття свята, звісно, знову ж таки, вишуканими пачулями. В попередньому ароматі були пачулі, і в цьому ароматі пачулі відіграють неабияку роль, і також сандалом. Але сандал тут пасе задніх, на мою думку, все ж таки, тому що він не яскраво виражений, він не якийсь індійський або не якийсь розсольний в жодному разі. Він такий достатньо непомітний. Тут все ж таки в базі найбільшу роль відіграють пачулі, а також, до речі, мускус. Мускус не тваринний, не брудний, а такий класичний люксовий мускус, достатньо відчутний. Тобто це квіти з такою мускусною і пачулівою базою і з яскравими, дуже яскравими, одеколонними, вишуканими французькими цитрусами на початку. Дуже і дуже люблю цей аромат, його магнітну кришку.
І використовую його все ж таки, зрештою, як я вже сказала, лише взимку. До такого сприйняття я прийшла не одразу, я пробувала його в різні сезони, але як і La Vie est Belle, він у мене асоціюється з сезоном грудень-січень. Взагалі, у мене в добірці буде, звісно, досить багато ароматів саме з таким нахилом різдвяним, новорічним, тому що зима – це, за що ми любимо зиму, в першу чергу, напевно, за те, що у нас є можливість зустрітися з рідними, можливість побути наодинці зі своїми думками, менше справ ми маємо, помріяти, не побоюся цього слова, щось зробити для себе, на щось налаштуватися. І ось такі аромати дуже добре допомагають з цим. І якщо ми вже заговорили про ось це іскристе свято цитрусове, то покажу одразу і дуже святковий у моєму сприйнятті все ж таки аромат Chanel номер п'ять. У мене версія Eau Première. Неймовірний аромат, він немов би і повсякденний, універсальний. Я намагалася навіть зробити його своїм повсякденним ароматом. Знову у мене не вийшло, як із La Vie est Belle, тому що не можу я все ж таки кожен день таку розкіш носити. У мене іще з дитинства цей аромат заякорився як аромат чогось особливого. Ці одеколоні, знову ж таки, французькі, в найкращому розумінні французького одеколону, цитруси на початку. Ця розкіш квіткова і мильність дуже дорогого французького мила в серці, і ця така теплувата база дає і сандал, і ветивер. Це все мене підносить надзвичайно високо. Я не можу і, напевно, навіть не хочу бути в такому, в такій ейфорії кожного дня, тому не користуюся ним, звісно, щодня, як ви вже зрозуміли. А ось зима з її прохолодним повітрям, з її атмосферою, безумовно, один з найкращих періодів для Chanel номер п'ять для мене. Тож я з нетерпінням чекаю, коли на днях нанесу його на себе вже. Восени його також носила і не один раз, і з радістю великою. І завжди, завжди дуже насолоджуюся, зокрема, нотою неролі. Троянда, жасмин, так само, як і в Joy, вони тут є. І неймовірне, неймовірне, іскристе відчуття радості та свята. Не можу уявити собі Різдва без опіума. Це неймовірний аромат. Він просто, він е, казковий, він фантастичний, чарівний, якийсь просто неземний. І він мене просто закохав у себе, я переконана назавжди. Ось цим перенесенням в атмосферу Різдва і саме церковну атмосферу Різдва. З таким піднесенням, з таким щастям, яке колись я відчувала раніше, коли ходила навіть до церкви з бабусею. І ось це відчуття Воно є в цьому флаконі. І ці зимові цитруси, і смоли, смоли, багато смол з восковими свічками, з вогнем від цих свічок, з таким невеличким димом, і ваніль у базі неймовірно красива, і якась певна винність є в цьому ароматі, і, звісно, спеції такі, які додаються до глінтвейна. Неповторний, неймовірний аромат, але, можливо, тому що у мене немає його е, відвертих е, близнюків, так би мовити. Є у мене Obsession, який схожий дійсно на Opium, але різниця між ними для мене теж дуже відчутна. Для мене Obsession, насправді, якщо сказати дуже просто, це щось між ем, Шалімаром та Опіумом. Obsession від Calvin Klein я маю на увазі, я маю цей аромат, нещодавно про нього говорила, тому не додаватиму його до цієї добірки. Але е, я обирала наступного учасника сьогоднішньої добірки саме серед Obsession, Шалімара е, класичного від Guerlain, а також Роми від Лаура Біджотті. Е, але обрала все ж таки четвертий варіант, а саме ось цей Толу від Ormonde Jayne. У мене він в мініатюрі. І це той аромат, який просто створений. Він створений для Нового року та Різдва. Найбільше мене в ньому вражає, це те, що дозволило цьому аромату перемогти серед інших трьох, це ялинка, а точніше це хвоя, а точніше це ялівець і навіть ще точніше ягоди ялівцю, які ви бачите у піраміді. Як же це прекрасно, як це неймовірно, як це атмосферно, як це по-різдвяному, це немов би дідусь приносить ялинку. Це ось це все відчуття просто натуралістичного такого свята з минулого, немов би машина часу, яка відносить в дитинство, і ти це все відчуваєш. Ось цей аромат дарує мені неповторні спогади, ось цю всю красу. І з назвою ви розумієте, що це аромат про бальзам Толу, і справді тут є бальзам Толу, і він дуже добре тут відчувається, можна за цим ароматом, напевно, вивчати цю ноту або принаймні спробувати. І це просто неймовірно красиво, він обволікує, він зігріває. І при цьому він саме святковий, він не меланхолійний, бо бальзамічні аромати часто бувають такими суперечливими, декому вони навіть сумними можуть здаватися. Ось, наприклад, опіум не назвеш ароматом веселощів, а швидше ароматом Різдва з його спокоєм, з його філософськими якимись роздумами. А аромат Толу від Ormonde Jayne саме про веселощі, саме про ось ці зимові веселощі, пов'язані з ялинкою, принесеною щойно в дім. І якщо я вже заговорила про бальзам Толу, то, звісно, перейду до аромату пачулі. І саме нота пачулі сама по собі, яка домінує в цьому ароматі, теж дуже приваблива для мене, передусім узимку. Восени також, але передусім взимку. Та, власне, будь-який сезон – це одна з моїх улюблених нот, але зима просто створена для пачулів. І тут пачулі надзвичайно цікаві. Вони починаються, стартує аромат з них, і вони звучать досить сиро, не досить дуже сиро, дуже, так би мовити, підвально.
Немов би це аромат надзвичайно вологий, надзвичайно, можливо, сумний навіть. І потім він починає досить швидко зігріватися, додається бальзам толу, додаються шоколадні відтінки, додається ваніль. І ці пачулі стають шоколадними, прекрасними, теплими, гарячими, п'янкими, гарячими, немов вогонь від каміна, від вогнища. Боже мій, як це прекрасно! Я купила його саме взимку, купила наосліп і закохалася. Я тоді знімала розпаковку, і я просто була вражена цією грою, цими змінами. Від вологих пачулів до шоколадних, гарячих. І також тут відчувається дуже добре в базі сандал. Аромат затихає, немов би сандаловим ось цим попелом від ароматичної сандалової індійської палички. І мені це дуже сильно подобається. Я просто в захваті від всієї цієї краси, яку можна пережити з цим ароматом. Це бренд Reminiscence, це доступна ніша, як попередній аромат Толо, цей аромат, безумовно, є унісексом. Неважливо, що він заявлений як жіночий, на мою думку, так, він цілком унісекс, і це просто прекрасно. Ще один аромат з відчутною і прекрасною нотою пачулі – це Black Perfecto з серії La Petite Robe Noire від Guerlain. Він у мене з'явився нещодавно. Я восени, звісно, ним почала насолоджуватися наприкінці осені, коли він у мене нарешті опинився в руках. І зараз, безумовно, це робитиму. Це просто прекрасна, абсолютно прекрасна зимова вишнева троянда або трояндова вишня з пачулями в базі. Це просто краса і любов, і я дуже щаслива, що <laughs> наважилась таки на цей аромат. І з ним у мене цікава історія. Не буду дуже на ній зосереджуватися, це ще попереду. Але скажу, що як би я його не чула раніше у вигляді більш мильної троянди, чомусь саме так я чула його кілька років тому, і так багато хто його чує, чи більш шкіряним, як я чую його нарешті зараз, і це мені дуже подобається. Мені обидва ці звучання дуже близькі, дуже дуже привабливі, і цей аромат мене просто надихає, надихає своєю якоюсь неповторністю. Попри те, що це лінійка La Petite Robe Noire, вона об'єднує в собі аромати дуже схожі, немов би між собою. Але цей аромат все ж таки особливий, і недаремно так багато його люблять парфумерних поціновувачів. Мені дуже подобається ось ця шкіряна наклейка, зокрема, взагалі весь флакон просто шедевральний, тому що він не прозорий, напевно, в цьому найбільша магія його для мене. Його хочеться розгадувати, ось цей вміст хочеться побачити, почути, нанести на себе, і це з великим задоволенням роблю. Вишня, яку я відчуваю з перших акордів, це дуже і дуже перестигла вишня. Вона темна, вона чорна, вона розтікається, і вона алкогольна, але не сильно, а трохи, злегка. Це немов би вишня, така натуралістична, багато такої стиглої вишні, зовсім трохи вишневого вина, вишневої такої настоянки, дуже-дуже густої, темної.
Дуже багато прекрасних троянд, неймовірно ароматних, духмяних, лакричник або солодка з її неповторним пікантним ароматом, але тут він у мене, до речі, якось не на перших ролях зовсім. Я його відчуваю, але більше відчуваю самої вишні, самої троянди, самої шкіри. Так от, шкіра, безумовно, шкіра приєднується, дуже красива, дуже дорога. Герленівська шкіра без анімалістичних відтінків, як, наприклад, у Жакі. Тобто вона глибока, відчутна, ароматна, присутня, але при цьому вона не занадто гучно звучить і вона не звучить, як я вже сказала, тваринно. І це мені дуже подобається. Я уявляю якийсь е, шкіряний чорний плащ, ось цю прекрасну троянду ароматну з вишнею, з зігрівальним ось цим всім вайбом, який так зігріває саме взимку. І навіть є асоціації ем, з глінтвейном, темно-червоний колір перед очима в першу чергу, це ось ця легка алкогольність, певна спецієвість, зокрема, якщо лакричник вважати спецією. І так, асоціація з глінтвейном для мене також присутня. Неймовірний, неймовірний аромат. Я дуже щаслива, що він у мене є. Я так довго про нього розповідаю, тому що, напевно, це перший повноцінний огляд. Тоді, коли я його вперше показувала, я його щойно отримала і розпаковувала разом з глядачами. Тож, так, це перший повноцінний такий опис, і я в захваті. Наступний аромат з ним неймовірно перегукується. І навіть ззовні, і за звучанням. Для мене минулого року, коли я просто в якийсь там черговий раз закохалася в аромат Explosive від Etienne Aigner, це німецький бренд, я насолоджувалася ним, я відкривала його для себе заново, саме тому, що відчула саме взимку в ньому вишневу ноту, яка тут і близько не заявлена, але я її відчуваю надзвичайно яскраво. Вони для мене з Black Perfecto справді дуже перегукуються. Це просто фантастичний аромат, настільки він багатогранний, настільки він неймовірний. Єдиний його мінус, що, здається, все ж таки його нарешті важко купити, його досить давно вже зняли з виробництва, але в Європі його купити ще нещодавно можна було абсолютно легко. Зараз, здається, важче або взагалі неможливо, я не знаю. Хоча я думаю, що в Європі все ж таки можливо, а от у нас уже дійсно складно. Я не змогла його знайти, коли шукала буквально тиждень тому, перевіряла інформацію, чи два тижні тому. Це особливий аромат, знову ж таки, не на кожен день. Це дуже атмосферний аромат, в якому прекрасно можна почуватися, якщо вдягнути його до церкви, наприклад, до костелу, якщо вам подобається така архітектура готична. Аромат натякає своїм кольором, своїм дизайном цікавим і тим, що він німецький, насправді, найбільше, напевно, на таку архітектуру, на такі собори, як, наприклад, у Кельні. Ось так там приблизно може пахнути на Різдво.
Або поруч з цим собором. Тому що це і вино, знову ж таки, дуже яскраві тут винні відтінки, вони ще яскравіші, ніж Black Perfecto. І це терпке червоне вино, можливо, сухе, можливо, навіть і портвейн, неймовірно насиченого смаку, дуже ароматне і з додаванням вишні або вишневої настоянки, або це вишневе вино навіть. І е, це просто неймовірно глибоко звучить, дуже атмосферно і е, взагалі те, про що я розповідаю, зовсім не заявлено в піраміді. А в піраміді тут структура шипрового класичного аромату лише з альдегідами ще е, також класичними. На початку, який я майже не відчуваю, тут немає ретро-відтінка для мене. Мені дуже подобається він від початку до кінця своїм таким прохолодним стартом і своїм глибоким, неймовірно красивим спецієво, винним розкриттям. Є тут також пачулі, дуже приємні в базі. Напевно, вони все ж таки більш теплі, ніж холодні, хоча важко сказати, це тепло-холодний аромат для мене. Він просто неймовірний, він, він особливий. І хоч це туалетна вода, його чути дуже довго, дуже далеко. І це фантастика у флаконі. Я пробувала його в різні сезони. Він достатньо універсальний за своєю пірамідою, якщо на нього подивитися. Але в мене так вийшло, що я все ж таки його люблю найбільше взимку. Це немов би Різдво у флаконі, один з таких ароматів. Для багатьох Різдвом у флаконі або різдвяним ярмарком з глінтвейном, спеціями може стати і слон від Kenzo, тобто Kenzo Jungle, Kenzo Jungle Elephant, як він раніше називався. Це е, неймовірно спецієвий аромат за пірамідою. Спецій там просто фантастична кількість, там і тмин, і кумин, і кардамон, і гвоздика. І, звісно, тут є і квіти неймовірні, іланг-іланг, наприклад. Тут немов би і сандал присутній, і пачулі. Він дуже в дусі Різдва, саме завдяки своїм спеціям, своїй атмосферності, своїй затишності і своїй гучності. Він точно зігріє не лише вас, а й ще всіх навколо, хоча спеції тут тепло-холодні, так само, як і в опіумі. Неймовірний аромат. Я додала його до цієї добірки саме тому, що знаю, як люди захоплюються ним, саме його спеціями, цими неймовірними акордами. Але я якраз весь цей букет спецій відчую як аромат рослин, екзотичних рослин, які я бачила не в живих джунглях, тому що там ще не була, а, наприклад, в спеціальних оранжереях, в садах, штучно створених тропічних лісах, так би мовити. А, власне кажучи, чому б нам не відчути ось цей такий а, теплий ефект, насправді, дуже теплий, зігрівальний, тому що рослини немов би розпечені на сонці, тому що там тепло, банально там жарко, але водночас і волого, тому що там часто йдуть дощі.
І рослини там потужні, міцні. Тож, мені здається, що автор цього аромату, Домінік Ропіон, зміг передати назву цієї композиції дуже точно. І завершити я хочу ось цим фантастичним флаконом від Chopard. Я відчуваю уд, який тут не заявлений, і прекрасну, прекрасну троянду, або багато-багато прекрасних троянд. Я відчуваю терпкуваті пелюстки, гіркуваті навіть цієї троянди, або цих троянд, бо там їх кілька сортів. Я відчуваю немов би і стиглість, і дорослість цих троянд, але водночас і свіжість. І ця свіжість, мені здається, іде все ж таки від деревних нот, і це саме удове дерево, як мені здається, і це саме свіжий уд, він не димний, а саме свіжий, в бік медичного уду. Але троянд настільки багато, пелюсток настільки багато, що вони перекривають це все, затуляють собою цю медичність, і мені це дуже подобається. В такій концентрації медичний уд, якого <laughs> немає насправді, мене повністю задовольняє. Це дуже загадковий для мене аромат, його піраміда мене дуже здивувала. Флакон фантастичний, неперевершений, важкий, прекрасний за своїм кольором. І просто любов, любов, лав у флаконі. Носити таку троянду я можу насправді лише взимку. Попри її, немов би, не таку вже і важкість, не солодкість, не гурманськість в жодному разі. Тобто вона начебто не важка, ця троянда, на відміну від флакона, але е, вона все ж таки зимова. Вона настільки насичена, настільки об'ємний цей аромат, що е, хочеться носити його саме зараз. І я чекала цього восени, не носила його, а от те, що треба, це поносити його зараз, напередодні свят. Завдяки уду він дарує мені ось цю філософську атмосферу, уявляються якісь, знову ж таки, храми східні. Тобто це дуже так по-серйозному звучить, це надихає, це додає ось цього такого релігійного настрою.
І ще хочу на сам кінець перепросити за мій вигляд і голос. Справа в тому, що я хворію, але поквапилася записати це відео, щоб не залишати вас без нового ролика в суботу. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо це так. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!